Я веселий сніговик, до морозу змалку звик. Очі чорні дві вуглинки, губи з ягідок калинки. Привіт-привіт! Сьогодні ваш сніговичок запрошує на заняття з фізкультури. Починаємо, як завжди, з ходи. Підходьте всі до мене, подивимося навкруги повороти тулубом. І починається зимова казка. Піднімаємо руки вгору вниз та дихаємо носом. Тепер обхопимо себе руками та розводимо їх назад. Вирівняйте руки, щоб спинка вирівнялась разом з відводом рук. А тепер побігли на місці навшпиньках. Знов розслабились, піднялись навшпиньки і знов біг. Повернулися в інший бік, розслабились. Поворот, легкий біг, розслабились. Не забувайте дихати. Поставте ноги на ширині плечей і покажемо перву снігову фігуру крижинку. Завмерли, розслаблення. Ще раз. Ніжки і ручки рівні, спина теж рівна натягнута, голова вгору. Видихаємо. Останній раз. Натягли руки, зафіксували позу. Піднялись легенько навшпиньки і опустили. Повороти тулуба праворуч та ліворуч. Не забувайте, ніжки зафіксовані. Повертається тільки тулуб. Побачили пінгвіна. Виставили правильну позу для ніг та для рук. Відвели їх назад. І ось таким чином переміщаємось. Зафіксували, розслабились. Зафіксували, покрутились, розслабились. Ходимо, як пінгвіни, по колу навколо себе. Розім'яли ручки, ніжки, потерли долоньки, якщо замерзли, і подмухали на них.
Ще раз обійняли себе і легенький біг навшпиньках. Наступна вправа. Йдемо, піднімаючи коліна, дихаємо носом, ставимо ногу з носочка на п'ятку. Дихаємо, опускаємо тулуб вниз. Не забувайте, малята, ніжки рівні, не згибаємо їх в колінах. Потяглися вгору і вниз. Махи руками по колу. І обидвоє згори вниз. Крокуємо далі, піднімаємо ніжки, зігнуті в колінах, дихаємо. Наступна вправа. Поворот. Ліворуч. Руки опущені. Зафіксували позу в присяд навшпиньках, руки прямі перед собою. І затримали так. Виход з пози, вдих, видих. Прогнули спинку, вирівнялись. В інший бік повернулись. Так само зафіксували присяд навшпиньках, руки витягнуті перед собою. Зафіксували і вийшли з пози. Тепер ноги розставимо на ширині плечей. Зробимо повний присяд, але на повну стопу. П'ятки вже не піднімаємо вгору. Зафіксували, встали, вдих, видих, спинку прогнули. І останній раз ноги на ширині плечей, фіксація на повну стопу, руки вгору. Вдих, видих, прогнули спинку. Молодці! Крокуємо далі і дихаємо носом, високо піднімаючи коліна. Малята, наступна вправа виконання на підлозі. Лягли на килимочок і покажемо снігового янгола. Робимо махи рівними руками і ногами. Тепер ноги зупинилися, працюють одні руки. Пружинясті розводи в сторону й до себе. Натягуємо ніжки рівненько. Молодці! А тепер час побавитись. Попідкидали сніжок угору і побешкетували. Помахаємо зігнутими руками й ногами та покрутимося в різні боки. Обхватіть свої плечі рученятами, зігніть ноги і нахиляйтеся вбік. Ну що, малята, сніговичок дуже задоволений нашим заняттям. Давайте подмухаємо на сніжинки та домовимось зустрітися ще.